Друзі, всім привіт! Поки ми там знімали різні гострі враження і перші каші, до нас приїхали декілька цікавих нових моделей від американської компанії SOG. Про ультрабюджетний SOG Adventurer, напевно, Sharp уже вам розповів, а я сьогодні разом з вами буду оглядати SOG Prohen. Про цей ніж декілька разів уже згадували в коментарях і на сайті просили зробити на нього огляд. І окремо хочеться передати привіт тим добродіям, які писали мені в особисті в соцмережах, що зніми нарешті ж уже огляд на цей SOG Prohen. Ну, вважайте, що дочекались. З вас лайк там і комент під відео, я провірю. Так, отже, перше, що нас <laughs> радує, коли ми беремо в руки SOG Prohen, це те, що він не в клятому блістері, в нормальній людській коробочці, яку можна просто відкрити і дістати звідти цей прекрасний ножик. Не знаю, як у вас, а в мене якась патологічна неприязнь до цих блістерів, я їх просто ненавиджу, як такси жаб. Отже, сам по собі ніж представляє середнього такого форм-фактору фолдер з яскраво вираженими такими тактичними рисами. Можливо, для багатьох це буде очевидним, але скажу, що дизайнер цього ножа Майк Вілюмсен, ще один <laughs> відомий датський ножовий дизайнер, якого багато хто вже навіть сміливо так ставить в один ряд з Яспером Вокснесом та Єнсом Анцо. Тобто цей дизайнер має свій впізнаваний фірмовий стиль, коли бачиш ці ножі, то якось от не переплутаєш його з кимось іншим. Такі вже вони всі насичені різними кутами, такий в нього рубаний дизайн, який ззовні може здатись дещо, можливо, і незграбним, дещо квадратним, занадто якимось таким прямокутним, але коли береш ніж до рук, то розумієш, що от Майк Вілюмсен, він, ну, не перший рік проєктує ножі, дещо він в них вже навчився розуміти. Насправді ножі з його дизайнами вже певний час траплялися у нас в асортименті. Він робив і для Boker Plus, для Lansky, здається, він робив якісь ножі, ну і для Сога також тепер ми бачимо, він ножі робить. Що можна сказати? Ніж насправді цікаво лежить в руках. У нього продумана ергономіка. Ми можемо взяти його таким дещо віддаленим хватом, отаким з упором великого пальця безпосередньо на руків'ї, для того, щоб працювати такими, знаєте, довгими протягами, такими соковитими нарізаннями. Можемо розташувати великий палець на обух клинка. Тут у нас відразу зроблено таку цупку прямокутну насічку. Можемо впертися сюди великим пальцем і для того, щоб силовими рухами щось кудись цей ніж вгризати для більш такої силової роботи, можливо, навіть якоїсь динамічної такої. І, само собою, можемо перехопити вказівним пальцем на цей чойл, який тут насправді досить яскраво виражений. Він не представляє собою 100% захист від потрапляння на ріжучу крайку, але насправді робота з використанням чойла вона і не передбачає якоїсь сильної такої навантаженості, коли ми слабо контролюємо пальці. Тут задача вхопитися максимально близько до ріжучої крайки для того, щоб щось детально нарізати більш контрольованим чином, щоб контролювати кожен рух клинка, там, де це необхідно. Ніж має наступні параметри. Загальна його довжина складає 210 мм, клинок довжиною 85 мм при товщині 4 мм. І зведено все це в 0,3-0,4. Далеко не в кожному ножі ми бачимо такі цікаві цифри, там де поєднання товстого обуху з тонким зведенням, і все це на такій своєрідній ломовитій геометрії клинка.
Клинок тут дійсно цікавий. Зроблений він, до речі, з досі популярної інструментальної сталі D2, на якій тут заявлена кріообробка і гартування на 58-60 одиниць за шкалою Роквелла. Гострив я їхню D2, вона мені подобається насправді більше, ніж абсолютна більшість китайських виробників, там, де ти якось не вгадаєш. З согівської D2 ти стабільно маєш таку тверду сталючку, ти отримаєш те, що ти хочеш. Ти купуєш ніж з інструменталки з кріообробкою, ти врешті і маєш тверду сталюку, яку краще гострити алмазами, але і різати вона буде досить сочно. Заявлено нітрид титанове покриття чорного кольору, яке ми тут бачимо, враховуючи, що D2 – це така сталь, яку важко назвати нержавіючою, вона досить швидко піддається корозії при активному побутовому використанні, то це покриття чорного кольору, воно тут, як на мене, має сенс. Клинок має невеличке фальш-лезо, досить тонке зведення до вістря, але при цьому такий досить ломовитий кут на сходженні. Тобто щось ним проперфорувати, щось ним пробити, проламати цим клинком, я думаю, можна буде без проблем. Взагалі, конкретно ця модель SOG Prohen для мене була певним відкриттям. Коли я вперше взяв його до рук, поклацав ним, ну, відразу зрозумів, що це Майкл Вілюмсен, подивився і якось відразу не зміг зрозуміти, а навіщо він. Тобто в нього якась така от геометрія ні до гарних, ні до розумних. Мені чомусь відразу здалося, що цей ніж не буде нічого різати. Ну, так, навскидку я подивився на нього, думаю, ну це не різак. І відразу от прицепив я на нього шилдик, що це не різак. Так вже сталося, що я сам неочікувано сам для себе взяв участь в рубриці «Як воно ріже». Там було близько 10 ножів з абсолютно різною геометрією. І SOG Prohen, особисто в моєму власному рейтингу тоді, в той день зйомок, він опинився в топ-3, так би мовити, з тих ножів разом з Spyderco Paramilitary і Код четвертим Cold Steel, як не дивно. Тобто ріже він зараза насправді досить сочно. Коли береш його до рук і починаєш щось різати, розумієш, що йому не заважає 4 мм товщини в обуху. Йому не заважає те, що спуски тут оптимістично від середини. Йому не заважає багато що руків'я, яке здається досить таким прямокутним і не сильно зручним. Коли береш в руки продукти харчування, якісь там ковбасу, сало, якісь багети, якісь сири, коли береш до рук якийсь дріт, дерев'яні дощечки, ну це вже не продукти харчування, але тим не менше ця штука ріже все це як гіперболоїд, не дивлячись на всі, здавалося б, очевидні моменти, які грають проти того, щоб він був різаком. Але тим не менш зведено в 0,3, 0,4, D2 на кріообробці, досить зручне руків'я, все це робить з нього якраз таки кишенькового різака. Що у нас по ергономіці цього ножа? Відкривається, закривається він багатьма способами. Тут відчувається вплив сучасної ножової моди, оскільки відкрити ми його можемо із допомогою плавця фліпера, відкрити його можемо і за отвір в клинку, при тому зробити це повільно, якщо не потрібно сильно махати ножем на людях, або інерційним способом, середнім пальцем, також по типу як на Spider Edge, все це діло відкривається. Само собою, оперувати можна просто замком, оскільки тут XR Lock, це той самий Вдосконалений Axis Lock, який вони зараз полюбляють ставити на своїх нових моделях. Мені особисто цей замок подобається. З усіх варіацій на тему Axis Lock саме согівський XR Lock, мені здається, найбільш продуманим, найбільш раціональним, оскільки немає зайвих якихось отворів, зроблений таким чином, щоб бути стійким до бруду, до різного запилення, що ну, насправді досить важливо, якщо це кишеньковий ніж, який використовується в різних умовах, щоб сюди не забивався бруд, він продуманий досить добре. Також ми, маючи XR-Lock, розуміємо, що це замок, який легкий в обслуговуванні, він значно простіше розбирається, ніж аксісоїди, і розібрати для того, щоб замінити тут, наприклад, пружинку, якщо яка зламається, буде значно простіше. Нормальне в оперуванні. Компанія SOG заявляє, що цей замок <laughs> має витримувати там ледь не 600 кг на складування. Особисто я ще не бачив тестів, чи може хто перевіряв, я не знаю. Якщо ви вже бачили, що цей замок був перевірений кимось і скільки він дійсно витримує, поділіться, можливо, з нашими глядачами в коментарях, буде цікаво глянути. Як сам по собі цей ножовий замок мені подобається. Відкривати, закривати, оперувати цим ножем з допомогою цього XR-лока аксісоїдного досить зручно, жодних претензій до нього в мене не виникає. Дуже подобається звук відкривання, такий лязгаючий якийсь збройовий звук. Ну, він окреме задоволення приносить. Із мінусів цього замка, можливо, хтось відмітить те, що він має схильність до такого залипання, якщо прям сильно інерційно так з розмаху його відкрити, то він у відкритому стані трошки підзалипає. Але якщо проявити фантазію, ну, по-перше, це не критично, це не таке залипання, що ти потім не можеш його закрити. Все-таки навіть з середнім зусиллям ти його зриваєш з цієї фіксації. Якщо проявити якусь фантазію, то можна теоретично це віднести до того самого контрольованого залипання, про яке ми колись говорили з Андрієм Шарпом в гострій каші, яке запобігає випадковому складуванню ножа під дією екстремальних навантажень. Але все це теорія. Так як
Тобто хотілося зробити, як я тобі казав перед випуском, контрольоване залипання.
так. Контрольоване залипання. Що ще можна назвати з мінусів цього ножа? Ну, мінусів як таких навряд чи, а от з нюансів оцей от отвір в полотні клинка, як на мене, він трошки такий аж занадто великий. Ну, очевидно, це дизайнерський хід, але вони залишили зовсім трошки такого м'яса зверху на обуху. Якщо комусь захочеться стукнути по цьому обуху чимось важким, наприклад, розщепити щось там, якусь дерев'яну конструкцію, то ну, не факт, що закінчиться це чимось добрим. D2, звісно, міцна сталюка, але ну, подивіться, скільки тут мало місця. Тобто якихось гепань по обуху, як на мене, цей ніж не полюблятиме. Перейдемо до руків'я цього ножа. Воно насправді досить простої такої стандартної конструкції, нічого нового. Два суцільних сталевих лайнера, пофарбованих в чорний колір, і дві такі досить міцні, досить цупкі накладки зі склотекстоліту G10. Текстура середньої жорсткості, тобто відчувається щеплення з долоною, тобто не прям такого, воно не скользить, неначе воно <laughs> милом натерте. Але водночас тим це не та текстура, що буде прям за тиждень вбивати кишеню ваших штанів. Посередня за рівнем агресивності текстура накладки, але руків'я зроблено без жодних ослаблень. Також ми тут бачимо бекспейсер з G10.
Кліпса досить така пластинчата і вона досить зла. Насправді, ніж цей на кишені тримається досить надійно. Я б навіть сказав, ну, міцно він тримається. Якщо пригати, стрибати, перекочуватись там, ну, вести активний спосіб життя, то сам по собі він з кишені навряд чи кудись дінеться. Тут така історія подібна до колстілівських різних реконів з вояджерами. Кліпсу можна переставити на іншу сторону, якщо ви шульга. Також біля кліпси бачимо повнорозмірний тімлячний отвір, через який без проблем можна продіти різні шнури, паракорди і все, що ми любимо. Загалом, от в плані руків'я бачимо, що ніж такий орієнтований на зухвалих людей, насправді, які такі без остраху полізуть длубати цим ножем якісь танкові траки, колупатися ним десь. Я от поки зараз пив чайок, Іван мені сказав, що я трошки перегибаю з тим, що це якийсь там суперніж для суперлюдей, що ним хіба що, як ти кажеш, різати бутерброд в офісі. Ні, я так не вважаю, от чесно слово. Мені здається, що цей ніж, він значно більше може, ніж нарізання бутербродів в офісі. Навіть зважаючи на цей отвір в полотні клинка, який багато хто захейтить, але тим не менш, ну він збитий. Він зараза от Prohen, до речі, ти знаєш, як Prohen перекладається з датської, спеціально поліз і переклав. Це професіонал. І що ми маємо в результаті? Маємо чорний такий брутальний ніж, який називається професіонал і має яскраво виражені риси тактичного ножа. То для кого він тоді зроблений? Мені здається, зроблений він якраз для от зухвалих людей, для різної спецури, для тих, хто полізе ним рубати, шматувати, ламати, ковиряти, різати, длубати і робити цим ножем все, що прийде їм в голову. І, мені здається, добру половину з усіх цих задач цей ніж винесе. Тому що не можна недооцінювати фантазію наших людей. Звісно, багато кого обурить маса, аж 170 грамів, при тому, що це складаний ніж з довжиною клинка 85 міліметрів. Якийсь раціональний офісний EDC-шник буде волати чаєчкою, тому що це, ну, куди це годиться? 170 грамів носити на кишені, ви серйозно? Але, ну, ми ж знаємо, <laughs> що багато людей будуть носити його аж бігом, тому що є значно більші ножі, значно важчі, і це далеко не найважчий, не найбільший і найбрутальніший ніж з усього, що можна собі причепити на кишеню. Вартість, питаєте ви. Вартість цього ножа складає 3000 гривень. Багато це чи мало? Ну, за оригінальний SOG з D2 з кріообробкою, за дизайн Майка Вільямсона, за XR Lock. Ну, можливо, це небагато, мені так здається. А якщо брати до уваги промокод, який у нас там традиційно залишається в описі під відео, то ціна його може бути цілком приваблива, враховуючи всі його характеристики і враження від цього ножа. На цьому, мабуть, і все. Будемо потрошки прощатися, бо я тут розігнався з цим согом. Ну що робити? У них реально цікаві новинки приходять. Дякую за перегляд, сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, то підтримайте нас лайком, напишіть якийсь цікавий коментар, що ви думаєте про ці нові соги, про Майка Вільямсона, про D2 і так далі. Дякуємо за перегляд, до побачення.